Магазин «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість, е, пропонує великий вибір е, м'яких куточків, диванів, крісел, дитячих, спалень, кухонь, передпокіїв, е, можливість придбання у нас у розсрочку або в кредит. Е, В нашому магазині покупці можуть здійснити свою покупку за допомогою карточки Приватбанку або оформити миттєву розсрочку на десять місяців. Термінали знаходяться у нас. Е, Також у нас можна оформити розстрочку через кредитну спілку на дванадцять місяців.
На сьогоднішній день у нас великий вибір кухонь. По бажанню клієнтів до них підбираються різні фасади – Д С П, М Д Ф, дерев'яні. У наявності чималий вибір тканин до диванів, крісел, м'яких кутків і шафів купе різних розмірів. Якщо клієнт бажає замовити шафу купе більшим розміром, ми врахуємо індивідуальні потреби замовника. Весь асортимент від виробника доставляється в найкоротший термін. Якщо товар на складі є у наявності, то доставка відбувається протягом дня, максимум трьох.
Новинка нашого салона – це знижки іменинникам.
Для цього потрібно тільки пред'явити паспорт покупцю, і ми зробимо знижку до двадцяти відсотків на весь асортимент товару. Наш магазин працює кожного дня з понеділка по п'ятницю. Ми працюємо з дев'ятої до сімнадцятої години. У вихідні дні ми працюємо з дев'ятої до шістнадцятої.
Ласкаво просимо вас і чекаємо в магазині «Інтермеблі», що знаходиться за адресою Інтернаціональна шість.
Територією нашої держави проходить естафета «Слава визволителям України». У вересні ветерани і громадськість Київської області урочисто прийняли вимпел естафети від Чернігівщини. І вже сьомого листопада, в день відзначення сімдесятиріччя визволення міста Фастова від фашистсько-німецьких загарбників, естафету пам'яті, копію бойового прапору п'ятдесят першої гвардійської танкової бригади Фастівський район приймав від делегації з Бориспільщини. У селі Фастівець біля братської могили воїнів, що полягли у часи Великої Вітчизняної війни, зібрались представники райдержадміністрації, районної ради, місцевої сільської громади, учні Фастівецької загальноосвітньої школи, представники політичних партій та громадських організацій.
Під покровом ночі з шостого на сьоме листопада сорок третього року воїни п'ятдесят першої танкової бригади під командуванням полковника Якубовського спільно з танковими підрозділами генерала Панфілова нанесли могутній контрудар по фашистах.
Увечері Москва дванадцятьма залпами із ста двадцяти чотирьох гармат салютувала військам, які звільнили Фастів від окупантів.
Так, у боях за визволення нашої маленької батьківщини особливо відзначилися чотири танкових і одна мотострілецька бригада. Понад тисячу солдатів і офіцерів було нагороджено орденами і медалями. тридцять один солдат отримав звання Героя Радянського Союзу.
Президентом нашої держави Віктором Федоровичем Януковичем започатковано гарну ідею, гарну естафету. І починаючи з Луганщини, сьогодні цей прапор перемоги прийшов на Фастівщину, до нашої землі. По всіх населених пунктах нашого району лежать люди, лежать солдати, які загинули під час визволення і звільнення нашої Київщини, під час захисту нашого Києва, під час захисту нашої вітчизни, нашої держави. Не так багато людей, свідків тих подій, залишилось зараз нам на те, щоб прийти і привітати їх і сказати їм добру справу і добре слово.
Для нас, нащадків великої перемоги, найвищою життєвою істиною є вірність їхній справі і громадянському обов'язку. Довічна синівська шана і повага, зазначив Анатолій Анатолійович. Тож нині естафета триває від міста до міста, від району до району. Фастівщина приймала естафету від Бориспільщини.
Наш город Борисполь двадцать третьего сентября сорок первого года был оккупирован. А двадцать третьего сентября сорок третьего года пятьдесят первая танковая бригада вошла в город Борисполь и освободила от немцев. Мы гордимся тем, что первыми были освобождены на Киевщине от, э, фашизма. И та традиция, которая сейчас у нас в городе идет и по всей области, она, э, будет, я думаю, и в дальнейшем проходить. И очень приятно то, что сегодня здесь стоят школьники, которым мы можем передать эти традиции. И вы должны знать, что главное в нашей жизни – это уметь защитить свою родину.
Імена наших захисників вітчизни навічно вкарбовані на скрижалях історії. Солдати сповна виконали свій ратний і патріотичний обов'язок, звільнивши людство від фашизму. Схиляючи голову перед світлою пам'яттю земляків, воїнів-визволителів, їх вшанували хвилиною мовчання, та до братської могили були покладені квіти. Естафету пам'яті, копію прапору п'ятдесят першої гвардійської танкової бригади, голова Бориспільської районної ветеранської організації Михайло Коваленко урочисто передав голові ветеранської організації Фастівського району Леоніду Балашкевичу.
Шановні товариші хвастівчани, передаємо вам естафету пам'яті, яку звільнення Київської області, яку п'ятдесят перша танкова Фастівська бригада, наголошую, Фастівська бригада, ну, звільнила нас і звільнила місто Фастів і Фастівський район.
І вже автомобіль з символами естафети у супроводі почесної варти попрямував до кургану слави міста Фастова. Біля цієї пам'ятки Великої Вітчизняної війни прапор урочисто було передано керівництву та громадськості міста, які разом із районною делегацією вшанували пам'ять загиблих воїнів. Вже через добу прапор попрямував до Макарівщини. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, новини, телеканал А С Т В.